У Лозовій проходить зустріч керівництва міста з тренерами та представниками Федерації футболу міста Лозова. Очільник громади Сергій Зеленський вітає спортсменів з Усесвітнім днем футболу. Він припадає на десяте грудня.
У нас територіальна громада футбольна, спортивна, і на всі ті проблеми, які пов'язані, і біда, яка у нас є в зв'язку з повномасштабним вторгненням, ми продовжуємо максимально е, займатися і спортом, і тренувати дітей. Тому велика вам вдячність.
Футболісти дякують міському голові за привітання та підтримку.
Футбол у нас розвивається не тільки завдяки тому, що людям хочеться грати, а ще й завдяки тому, що керівництво громади приділяє достатньо багато уваги всім цим питанням.
Завдяки цьому та підтримці депутата Лозівської районної ради Андрія Воронкіна вихованці спортшколи «Юні» зіграли під час зимового турніру з футболу. Він відбувся у Харкові десятого грудня. Одну гру з Ф К «Металіст» лозівчани виграли, під час другої поступилися.